Великі лідери ніколи не звинувачують. Великі лідери беруть відповідальність. Дозвольте сказати це ще раз. Так, це основна істина, і ваша організація може змінитися, коли ви усвідомите її. Великий лідер ніколи не звинувачує. Великий лідер завжди бере відповідальність. Вітаю вас на черговому випуску лідерського подкасту Крега Грошела. Я маю за честь, що ви виділяєте трохи часу щомісяця, аби поговорити про лідерство. це так важливо, адже коли лідер стає кращим, кожен стає кращим. Цього місяця ми плануємо випустити два короткі лідерські відео. Минулого місяця ми мали першу частину про те, як створити культуру, збудовану на цінностях. Якщо ви ще не слухали її, рекомендую вам зробити це. А тепер ще й друга частина є в доступі, і вона справді дуже цінна. В ній ми розглядаємо багато практичних моментів. Сьогодні ми коротко поговоримо про дещо дуже важливе. Я називаю це забороненою фразою. Заборонена фраза. Перед тим як ми перейдемо до теми, я хочу сказати величезне дякую тим, хто ділиться цими матеріалами в соцмережах. Якщо це вам корисно і ви хочете розповісти іншим, для мене це дуже цінно. Отже, даний випуск буде коротким. Ваш час на вагу золота, тому приступімо. Відповім на декілька запитань. Арді поставив питання, що стосується формування правильного типу культури. Він запитав, які практики сприяють нездоровій культурі в колективі, а які здоровій культурі. Що веде до здорової і нездорової культури в колективі? Хороше питання, Арді. Звісно, є багато різних речей, але я зробив ось що. Склав список із шести речей, які першими спали мені на думку. З одного боку, відсутність цих речей може призвести до нездорової культури. З іншого, їх наявність може створити здорову культуру. Я знаю, що їх могло б бути більше, але це перші шість речей, які спали мені на думку. Перше, якщо у вас не здорова культура, то практично в кожному випадку у вас розмите бачення і цінності. Друге, ви зауважите слабку комунікацію. Ваші лідери команд не ефективно комунікують з тими, хто має відношення до організації. Третє. Зазвичай у нездоровій культурі ви побачите уникання складних питань. У вас проблеми в колективі, у вас виклики, про які люди не говорять. Вони їх ігнорують, роблять вигляд, наче їх нема. Вони замітають їх під килим. Ви часто бачитимете уникання складних питань. Четверте, у нездоровій культурі ви звернете вашу увагу на дуже слабкий фідбек або взагалі його відсутність. Ви не знаєте, як ви справляєтеся з роботою, вам не дозволено давати фідбек про керівників чи лідерів, люди не кажуть правди, дуже мало зворотнього зв'язку. П'яте. обмеження в участі всіх членів команди. Обмеження в участі всіх членів команди. Що я маю на увазі? Уявіть, ви сидите на зустрічі, і вам приходить ідея, але ви не відчуваєте, що ваші ідеї чують чи що вони взагалі цінні. Тож люди просто сидять на зустрічі і не стараються проявити себе по максимуму. Шосте в нездоровій культурі. Ви не побачите жодних цілей, жодних напрямків, жодних святкувань, перемог. Протилежними до цих шести пунктів будуть речі, які ви бачите у здоровій культурі. Ви побачите чітке цілісне бачення, це перше. Друге сильну комунікацію третє ваша команда швидко вирішуватиме проблеми і питання. Четверте, ви матимете відкритий прозорий фідбек. П'яте необмежена можливість бути залученим для всіх. Ідеї кожного цінні. Кожен може творити зміни. І шосте, ви матимете чіткі цілі, чіткі напрямки. Коли у вас є перемоги, ви святкуєте ці перемоги. Дякую, Арді, за запитання. Ми отримали два дуже схожі питання від двох людей: перше від кобуса. Друге питання було від Тода. Кобус запитав, якщо ви не топовий лідер в організації, але бачите, що культура потребує змін. Як знати, коли слід піти, а коли продовжувати боротися? Культура, яка вам не подобається, залишатися і намагатися щось змінити, чи йти де-інде? Тут поставив схоже запитання. Він написав, щоб ви сказали молодому пастору, чиї цінності дуже відрізняються від цінностей церкви. Чи варто йому піти з пасторства через це? Окей, справді важливі питання, і мені слід бути дуже обережним з відповідями, адже це, вочевидь, може мати вплив на ваше працевлаштування та подальше життя. У минулих випусках ми говорили про те, що ми наймаємо людей на основі цінностей. Ви можете навчити певних навичок, але ви не можете навчити цінностей. Коли ми наймаємо людей, ми наймаємо за схожістю цінностей, тому що ми можемо натренувати навички, але не можемо натренувати цінності. Тож, якщо є велика різниця цінностей, це справді проблема. Отож, Тод і кобус або будь-хто інший. Я лише нагадаю вам, що жодна організація не є ідеальною. Саме зараз ви можете переживати дуже непростий період, але це мине. Почнімо з цього і визнаємо це. З іншого боку, ви можете бути в ситуації, яка змушує вас іти на компроміс з вашими цінностями щодня, і ви почуваєтеся, ніби зраджуєте те, яким ви були створені, і це проблема. Це вже справді проблема. Уявімо, що ми з вами просто сидимо, і ви запитуєте мене, мені слід залишитися, чи краще піти де інде? Нехай ми зустрілися на каву, і чесно, я не збираюся відповідати на це питання, бо це занадто важливо. Але я задам вам деякі питання і постараюся допомогти вам скерувати себе до правильної відповіді. Отож, я накидав декілька запитань. Ми просто спілкуємося, просто гарно проводимо час. Ви питаєте, мені слід залишитися чи піти, що мені робити? Найперше, я запитаю вас, ваші цінності відрізняються лише. Трішки чи дуже суттєво далі, я хотів би попросити описати ці відмінності, щоб я зміг допомогти вам зважити. Це дуже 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 велика різниця. Або ж це, мабуть, не настільки значна відмінність. Отож, я постараюся допомогти вам самому це з'ясувати. Я запитаю вас, чи ви все ще маєте змогу творити значні зміни? Чи ця різниця цінностей обмежує вашу здатність робити те, що ви можете? Знову ж таки, я намагаюсь допомогти вам виявити наскільки це велика проблема. Я запитаю вас таке: якщо ситуація суттєво? Утєво не зміниться. Чи можете ви уявити, що за два роки ви будете підтримувати своє керівництво? Чи різниця цінностей створюватиме занадто багато напруги? Це насправді дуже важливе питання. Тож за два роки, коли ви проєктуєте майбутнє, чи зможете ви з цим впоратись? Такий погляд у майбутнє може допомогти вам визначитися і дещо прояснити. Або ж якщо ви скажете так, думаю, за два роки я все ще зможу творити значні зміни, тоді це нам скаже, що це все насправді не така вже й велика різниця. Я запитаю вас наступне. Як ви думаєте, чи ваші цінності настільки відрізняються, що якби ви пішли деінде, це було б насправді полегшенням для більшості вашого керівництва? Це дещо складніше запитання. Але якщо всі такі знаєте фух, я радий, що вона пішла, то це свідчить про те, що існує справді дуже велика різниця. Якщо ви одружений, я запитаю вас, що ваша дружина або чоловік думає про це, тому що вона або він дуже часто може мати цінну об'єктивну думку. І наостанок скажу на основі ваших відповідей на ці питання, як ви Думаєте, що вам слід робити? Гаразд. Повернімося до навчання. Сьогодні воно буде коротким, але воно може мати дуже суттєвий вплив на вашу організацію. Я хочу поговорити про заборонену фразу. Гаразд? коли я працюю з лідерами, я постійно чую цю звичну фразу. Я чув її від засновників церков, від менеджерів з продажу, від хлопця, який заснував технічну компанію, від пастора традиційної церкви, чув знову і знову. І коли вона почала звідусіль лунати, я насправді почав вникати в неї і вслухатися. І чим більше я вслухався, тим більше я чув стільки різних її варіацій, що навіть важко описати. Майже кожен лідер, якого я знаю, казав їй я казав їй, ви, мабуть, казали. Майже кожен лідер їй казав. Але ми більше не збираємося так говорити. Чи готові ви почути заборонену фразу? Ось вона. Дефорбіденфреїзи Наші люди не доповніть речення. Наші люди не там, де ми є. Наші люди не. Ось декілька її варіантів. Мій колектив не доповніть речення. Наші волонтери просто не Доповніть речення. Наші менеджери середньої ланки відмовляються. Доповнють речення. наша команда продажів не вони просто не доповнять. Дозвольте мені доповнити ці речення фразами, які я чув. Але звісно, ваші варіанти можуть відрізнятися. Члени нашої церкви просто не переймаються на церковними людьми. Наші спеціалісти з продажу не будуть відповідати на дзвінки після сьомої вечора. Наші нові працівники не будуть працювати більше ніж 40 годин на тиждень. Наші волонтери не переймаються деталями. Ми ніяк не можемо змусити людей нашої церкви приходити на перше служіння. Вони просто не приходять. Людям в нашій церкві Просто байдуже на наступне покоління. Наші фронтмени просто не дуже ввічливі. Наші люди не, наша команда, ми не. Коли ви починаєте так говорити, ось що важливо. У вас виникатиме спокуса посилатися на свою територію, те, що ви робите, де ви живете. Отож зараз я хочу вам сказати: зверніть увагу на такі класифікатори. Зважайте на причину, чому ви думаєте, що маєте право говорити яку-небудь версію забороненої фрази. Ось деякі з класифікаторів, означників. Ну, там, де ми живемо, люди не у нашій частині країни. Люди просто не щось Ну, на основі демографії людей, з якими я працюю, бла бла бла, Зважаючи на вік нашої церкви, ми ніколи не побачимо цього у нашій частині міста. Дивлячись на типи особистостей людей, з якими я працюю, звертаючи увагу на рівень освіти людей, з якими я веду служіння. Ну, бачите, молоде покоління не. Старше покоління, не це означники, класифікатори. Пильнуйте і помічайте їх. Коли ви тільки починаєте шукати виправдання, вам слід пам'ятати, що ви можете або шукати виправдання, або щось міняти. Одночасно робити те і те ви не можете. Якщо хочете просто заради цікавості розглянути це на іншому рівні, застосуйте цей принцип до батьківства. Мій підліток ніколи не мої діти не, моя донька не можете навіть, якщо хочете, застосувати цей принцип до своїх домашніх улюбленців. Мій пес ніколи не ну гаразд, коли йдеться про котів, то забудьте, коти робитимуть все, що їм тільки заманеться. Але ключовий момент: ось у чому ми схильні казати: наші люди не, наші люди не, наші люди не, але нам не слід казати так, бо це заборонена фраза. Натомість, давайте говорити ось так. Ми не скерували їх до того, щоб ми ніколи не казатимемо, наші люди не роблять таке і таке. Єдине, що ми можемо сказати, я не скерував їх до ми не навчили їх того, щоб великі лідери не кажуть. Наші люди не... Великі лідери кажуть, ми не скерували їх до. Дозвольте навести декілька прикладів. Наші члени церкви просто не переймаються над церковними людьми. Ні, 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 ні. Ми не навчили членів нашої церкви турбуватися про нецерковних людей. Ну, наші спеціалісти з продажів не працюватимуть після сьомої вечора. А знаєте що? Я не заклав у них етики робочих стосунків, необхідної для виконання своєї роботи. Це моя провина, що вони не працюють після сьомої вечора. Наші нові працівники не будуть працювати більше сорока годин. Знаєте що? Я мав би глибше вкоренити цінності своїм працівникам. Якщо я Роблю свою роботу добре, всі вони будуть працювати, щоб виконати свою роботу. Наші волонтери просто не зважають на деталі. Ні, ні, ні. Ми не скерували наших волонтерів таким чином, щоб вони думали як власники. Ми не скерували їх до цього, і ми беремо за це відповідальність. Наші люди ніяк не приходять на ранкове служіння. Ні, це ми не скерували їх до того, щоб вони приходили на ранкове служіння. Тож кожного разу, коли ми ловимо себе на тому, що ми говоримо щось про те, як деякі типи людей, щось не ми мусимо визнати, що просто перекладаємо провину великі лідери ніколи не звинувачують. Великі лідери беруть відповідальність. Дозвольте сказати це ще раз. Так, це основна істина, і ваша організація може змінитися, коли ви усвідомите її. Великий лідер ніколи не звинувачує. Великий лідер завжди бере відповідальність. Будь ласка, поставтеся до цього серйозно. Що роблять лідери? Лідери ведуть за собою людей. Ви ведете їх до бажаних дій. Отож, що нам робити, як діяти? Нам слід робити так, як роблять лідери. Ми показуємо людям, чому те, про що ми говоримо, є важливим. Ми кажемо їм знову і знову і знову. Ми радіємо будь-якому прогресу. Ми розповідаємо історії про тих, кому це вдалося. Ми ставимо планку і самі особисто робимо в цьому напрямку більше, ніж ми коли-небудь просили пробити когось іншого. Ми формуємо бачення, і ми ніколи не здаємося. З часом, якщо ми ведемо людей до бажаних результатів, ми можемо їх міняти. І це не наші люди не робитимуть чогось, це ми не скерували їх до цього. Ось так працюють лідери. Два короткі запитання для практичного застосування: перше запитання. Яка ваша відмовка номер один, до якої ви вдаєтеся, говорячи про ваших людей? Хто б не був цими вашими людьми? Чи то ваші волонтери, чи ваш персонал, чи хор, чи ваші спеціалісти з продажів, чи ваші менеджери? Будь-хто до якої відмовки ви постійно вдаєтеся щодо ваших людей? Змусьте себе визнати деякі класифікатори, якими ви користуєтеся? Ми ніколи, я ніколи, ми не можемо там, де ми живемо, бла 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 Яка відмовка номородин, до якої ви щоразу повертаєтесь, говорячи про своїх людей? Друге запитання: які три конкретні кроки ви можете зробити, щоб скерувати тих, на кого ви маєте вплив до бажаного результату? Будьте дуже конкретні. для чого це? Тому що ми ніколи не кажемо, наші люди не це заборонена фраза для великого лідера. Ми не звинувачуємо, ми беремо відповідальність. Гаразд? Нотатки цього випуску доступні в описі до відео. Ще раз дякую вам за те, що ділитеся подкастом в соцмережах. Пам'ятайте, вам не потрібно знати все, щоб бути чудовим лідером. Вам не потрібно мати відповіді на всі запитання. Просто будьте собою, тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, який завжди правий.